Як зрозуміти, що наш організм забруднений і який рівень зашлакованості нашого організму? Зберігай це відео, і ти завжди можеш себе протестувати. Я вам не просто дам перелік цих рівнів забруднення, а й розповім, яке знайти вам рішення. Отже, перша стадія – це виділення. Це коли наш організм все ще встигає проводити генеральне прибирання всередині, але вже є якісь перші симптоми, і тобі вже потрібно більше додати здоров'я до свого організму. Може виникати втома, порушення сну та головний біль. Друга стадія – це реакція на накопичення шлаків. Організм все ще справляється сам, але вже з підвищенням навантаженням. Може з'являтися біль у м'язах, часті застуди, висипи на шкірі, прищики різні. Це перші симптоми, які вказують на те, що прийшов час займатися своїм здоров'ям. Третя стадія – це накопичення та перерозподіл шлаків. Скажімо так, організм уже включив тривогу. Наприклад, починають з'являтися різного роду алергії. Це природній потяг організму позбутися бруду. І стимуляторами можуть бути і пил, і фрукти, і тварини. Основними симптомами цієї стадії є алергії, екземи, псоріаз, хронічний нежить. Особливо гормони та сильнодієві ліки порушують систему організму. Четверта стадія – це новоутворення всередині та зовні організму. Це стадія, коли організм уже консервує ці всі токсини всередині організму, які не може вивести. Наприклад, можуть навпаки зникнути проблеми зі шкірою і різні такі ознаки, але сама хвороба продовжує прогресувати. На такій стадії людина різко може накопичувати вагу або навпаки втрачати. Також з'являються проблеми із суглобами, варикозне розширення вен, геморой, поліпи, міоми та може також збільшуватися живіт. Також активно заселяються мікроби, гриби, паразити, і в такому випадку очищення просто необхідне. П'ята стадія – це перенасичення шлаками наших тканин. Об'єктивних симптомів майже немає, зате є хронічні захворювання. На цій стадії з'являються хвороби, пов'язані з ураженням тканин органів. Страждає кров, лімфа, кістки, хрящі. Це може бути подагра, артрити, підвищується холестерин, мігрень, вегетосудинна дистонія, ранній клімакс та передчасне старіння. Шоста передостання стадія – це руйнування. Відбувається збій у нервовій системі, і людина наближується до передракового стану. Харчування клітин порушується і починається відмирання, тобто атрофії різного типу, наприклад, цироз, нефроз, також параліч. Звичайно, на цьому етапі очищувати організм потрібно максимально обережно, тому що можуть виникати загострення та сильна інтоксикація. В окремих випадках одне очищення може не допомогти, тому, звичайно, це все має бути паралельно із лікуванням. І сьома остання стадія – це вже виникнення злоякісних хвороб. Це фінальна стадія забруднення організму, яка прогресує у незворотньому напрямку. У висновку виникають пухлини. По суті, це помста природи за те, що ми вели неправильний спосіб життя і неякісно харчувалися. Якщо ви знайшли себе на одній із стадій забруднення організму, обов'язково напишіть в коментарях «концепція здоров'я», і я вам дам покрокову систему очищення організму.
Те, що допоможе вам підтримувати своє здоров'я і не дасть добратися до останньої стадії. Тому обов'язково пиши в коментарях "концепція здоров'я", і я тобі скину всю покрокову детальну інформацію. Саме ця концепція здоров'я одного разу мене дуже сильно врятувала, оскільки я також мала серйозні проблеми зі здоров'ям.